Вітаю всіх на тридцять першому теоретичному занятті нашого курсу, а саме на темі вектор. Відповідно, ми сьогодні розглянемо поняття вектора, координат вектора, модуля вектора, колінеарності векторів, видів колінеарних векторів, кута між векторами, суму векторів, додавання векторів, різниці векторів і ознаки перпендикулярності векторів відповідно. Саме по собі поняття вектор – це напрямлений відрізок. Причому А Б напрямлений відрізок не дорівнює Б А, тобто це відрізки, які будуть направлені в різний бік. Відповідно, відрізок, в якого вказано, в як, е, який з його кінців є початком, а який кінцем, теж називається, по суті, вектором. Відповідно, на рисунку зображено вектор А Б, де А початок вектора, А Б кінець, у позначенні вектора перша буква вказує на початок, друга на кінець. Відповідно, це з точки А в точку Б, це напрямок туди. З точки Б в точку А це напрямок сюди, відповідно. Переходимо до понять координат вектора, і координати вектора самого це, ем, грубо кажучи, давайте ось так зобразимо. Ось є у нас вектор у просторі. Уявіть собі, що вектор буває у нас у просторі сам по собі, тобто, наприклад, із якоїсь точки одна, ось так, з точки одна, дру, там одна і два, один, два, точка А, в точку, наприклад, два, три, чотири, п'ять, шість, в точку шість, чотири. Ось це у нас вектор ось такий, направляється сюди. Координати вектора кажуть нам, що цей вектор ми ніби переміщуємо в початок координат. Тобто координатами вектора в нашому випадку буде точка чотири, два. чотири, два. Як ми це шукаємо? Ми, по суті, ось точка А нехай у нас буде один, два. Точка Б у нас буде шість, чотири. І ми від кінця віднімаємо початок, тобто координати вектора А Б самого по собі буде шість мінус один, чотири мінус два. Тут я, напевно, до речі, помилився. Тут раз, два, три, чотири, оце п'ять. Не чотири, а п'ять. Ось де помилочка. Тут п'ять координата. А тут, відповідно, шість. Відповідно, тут буде п'ять, а тут два. Те, що ми і бачимо. Координати п'ять, два. Тобто координати самого вектора – це його позиція відносно початку координат. Так, ніби його точка є початком координат. Навіщо це нам потрібно? Уявіть собі, що сам по собі вектор – це, точніше, сама по собі позиція вектора, це так, ніби ви з однієї точки міста перейшли в іншу. А координати вектора – це так, ніби ви від своєї позиції перейшли в якусь іншу. Тобто для міста ви перейшли із точку А в точку Б, а для себе ви перейшли від своєї позиції в якусь точку С. Ще раз, координати вектора просто точка початку і точка кінця – це так, ніби ви перемістились в принципі у просторі з однієї позиції на іншу. Координати самого вектора – це позиція його відносно початку, там де він зараз стоїть, в якусь нову для нього точку. Відповідно, переходимо далі.
На прикладі тут є практика модуль вектора. Модуль вектора – це, по суті, довжина вектора. І є таке поняття, як нуль вектор, це вектор з довжиною нуль, і орт, тобто це вектор, який а, дорівнює одиничці. Відповідно, модуль вектора ми вже з вами частково дивились, коли дивились довжину відрізків. Сам по собі модуль вектора. Давайте намалюємо той же самий вектор, або можемо нічого не малювати. Візьмемо цей же вектор. У нього є точка у нас один, два і шість, чотири. Відповідно, модуль вектора записується як, точніше, ось так, як кінець шість мінус початок у квадраті плюс, якраз таки, кінець y мінус початок у квадраті, що ви, в принципі, бачите, що вийде ось ці його точки. Тобто це буде ось п'ять квадрат, а це два квадрат. І це у нас буде двадцять п'ять плюс чотири, тобто довжина буде двадцять дев'ять під коренем. Це буде довжина ось цієї лінії, відповідно, довжина цього вектора. А чому ж саме модуль? Модуль використовується тут в тому поясненні, що сам по собі модуль, наприклад, ви знаєте, ось модуль числа, це позиція його від нуля до якоїсь точки, від нуля до п'яти. Відповідно, давайте порахуємо довжину відрізка від нуля до п'яти. Тут буде позиція нуль, нуль, тут буде позиція п'ять, нуль. Корінь з п'ять мінус нуль квадрат плюс нуль мінус нуль квадрат. Це буде корінь з двадцяти п'яти, тобто буде п'ять. Відповідно, сам по собі модуль, значення модуля п'ятірка, це модуль вектора від нуля до п'ятірки. А модуль цього виразу це якраз таки той же самий модуль від нуля до якоїсь точки на просторі. Переходимо з вами далі до поняття колінеарних векторів. І колінеарні вектори – це вектори, які лежать на паралельних прямих. Вони можуть бути протилежними або співнаправленими. Відповідно. А якщо вектори у нас колінеарні, то у нас а, є відношення, тобто у них однаковий коефіцієнт а, ділення координат, відповідно. Є у нас два вектори. Нехай один буде мати координати два, три, чотири, а вектор B буде мати координати чотири, шість, вісім. Коли ми поділимо їх відповідні координати, у нас буде два ділити на чотири, і це буде те ж саме, що три ділити на шість, і те ж саме, що чотири ділити на вісім. Тобто ці вектори будуть у нас колінеарними, по суті, відповідно паралельними. Але вони будуть, в принципі, і протилежними. Тобто вони можуть бути протилежними, але колінеарними, а можуть бути співнаправленими.
Співнаправлені – це ті, які мають у нас абсолютно однаковий напрямок. А рівні – це ті, які, в принципі, у нас а, ідентичні і співнаправлені. Протилежно направлені – це вектори, які у нас колінеарні, але різні по довжині, відповідно, і протилежні – це ті, які у нас однакові по довжині і знаходяться ідеально паралельно, але мають різний напрямок, відповідно. Кут між векторами – це кут, утворений а, якраз таки векторами, які мають спільний початок. Знаходиться кут у нас зазвичай через формулу а, скалярного добутку, з яким ми познайомимося трішечки пізніше, але в цілому саме поняття кут працює з векторами так само, як і з відрізками. Сума векторів шукається у нас, по суті, за допомогою їх спільних координат, тобто якщо у нас є вектор якийсь А з координатами два, чотири і вектор Б з координатами три, там, шість, то у нас при додаванні цих векторів існує вектор С, який буде мати координати два плюс три, чотири плюс шість. Відповідно, вектор С буде шість, о, п'ять, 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 десять. Ось так. Відповідно, коли ми будемо складати вектори, там трішечки далі про це буде, нехай у нас один вектор направлений сюди, а інший вектор направлений сюди. Ми робимо наступне. Ми шукаємо ось так, ми малюємо паралелограмчик, умовно, і точка, в якій вони зійдуться, це і буде новий вектор, який буде їх сумою. Тобто ми ніби пройшли вправо і вверх одночасно, і цей вектор буде їх додаванням, відповідно. А далі ми можемо це уявити собі наступним чином. Ми або спочатку пішли вверх, а потім звідси вправо, або спочатку пішли вправо, а потім звідси вверх. Тобто це просто як найкоротший шлях вийде. Далі у нас іде додавання векторів, яке я якраз таки і показав. Є правило трикутника, є правило паралелограма. Різниця векторів, відповідно, шукається у нас по формулі. А якраз таки, давайте ось сюди переставлю. Нехай у вас є вектор А з координатами там два, три, і вектор Б з координатами там чотири, шість. Ви хочете від вектора Б відняти вектор А, і вектор С буде мати координати чотири мінус два, два, шість мінус три, це у нас три, тобто два, три. Давайте намалюємо це. Нехай у нас є координатна площина, знову ж таки, тут y, тут x, x. І ось тут у нас буде два, три вектор, тобто ось у нас точка два, ось у нас точка три. В цю точку у нас прямує вектор А. І буде у нас координата чотири, шість. Тут чотири, п'ять, шість. чотири, шість, яку прямує вектор два.
В принципі, ось. Відповідно, різниця між ним це буде повернення назад протилежно. Тобто ми, по суті, доходимо до цієї точечки і повертаємо назад настільки, наскільки ми пройшли цим вектором. Ось так, відповідно. Ми знаходимося знову в цій точці. Відповідно, давайте подивимось координати два, три у нас, відповідно, ось ми і знаходимося. Давайте виберемо трішечки більш зручний варіант. З абсолютно різними значеннями. Нехай у нас був вектор. Наприклад, давайте рівніше зробимо. Відповідно, різниця векторів буде шукатися аналогічно. Нехай у нас є вектор А з координатами п'ять, шість і вектор Б з координатами мінус два, мінус три умовно. І ми віднімемо від вектора А вектор Б. Ось так. Це у нас буде новий вектор С з координатами п'ять мінус мінус два це буде сім, і шість мінус мінус три дев'ять. Тобто сім, дев'ять він буде мати координати. Відповідно, давайте ось це запишемо сюди. Ось так. І ми знайдемо, запишемо, точніше, координати вектора А. Це у нас буде п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. Тут у нас буде один, два, три, чотири, п'ять, шість. Відповідно, вектор А прямує у нас в цю точку. Цю точку. Вектор Б в точку мінус два, мінус три. Тобто, взагалі, ось в цю точку. Ось цю точку. Уявіть собі, що вектором А ми дійшли до цієї точки, а потім пішли в протилежному. Тобто тут ми йшли ось так, умовно, а ми розвернулись і пішли в протилежному, тобто ось так. В якій точці ми зараз стоїмо? Ми стоїмо зараз в точці ось цій. Тобто ми ніби взяли і розвернулись, пішли сюди. Відповідно, ця точка буде мати координати сім, дев'ять. Ось це є наш якраз таки вектор С. Тобто, ще раз, ми одним вектором йшли сюди, іншим йшли сюди, а ми, грубо кажучи, повертаємо назад. Тобто, якщо ми віднімаємо від вектора А, який йшов сюди, а вектор Б йшов у нас вправо, ми починаємо йти вліво. І так далі. Відповідно, ви можете ось так уявити собі, як ми це будемо робити, тобто ось цей вектор. Відповідно, виглядати він буде ось так. Відповідно, різниця векторів працює аналогічно. Нехай у нас є вектор з координатами, наприклад, два, п'ять, і вектор B з координатами мінус п'ять, один. Ось так. Координати вектора С, якщо ми, наприклад, хочемо від А відняти Б, будуть у нас такі. Вектор С буде мати координати два мінус мінус п'ять, це буде два плюс п'ять. І один, о, п'ять мінус один це буде чотири, тобто сім, чотири. Намалюємо це. Нехай у нас вектор, вектор а, буде два тут і тут один, два, три, чотири, п'ять. Тут у нас точка мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять. один знадобиться. Давайте ось це нижче, напевно, кину. І тепер дивимось. Вектор А має координати два, п'ять. Тобто ось він два, п'ять, сюди йде. Вектор Б мінус п'ять, один. Мінус п'ять, один. Тобто сюди він йде. За означенням нам потрібно від кінця вектора, який ми віднімаємо, перейти в кінець вектора, від якого віднімаємо. Тобто ось так. Ми віднімаємо від вектора А, віднімаємо вектор Б, значить ми звідси йдемо сюди. Буде у нас ось такий вектор. Відповідно, якщо ми зараз з вами поставимо його в початок координат, ми отримаємо такі точки. Тут у нас буде три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут у нас буде, відповідно, чотири. Ось він. За рахунок чого це працює. Давайте ось це все приберу і покажу, як це буде працювати відповідно. Ось у нас ситуація. Ми спочатку Ашкою пішли в цю точку, в цю точку, а потім Бешкою пішли взагалі в іншу сторону. Відповідно, коли ми віднімаємо Бешку, ми йдемо навпаки, грубо кажучи, як сюди, тільки в протилежну сторону. Ми ніби йдемо сюди. Відповідно, ми знаходимося ось в цій точці, що є точка чотири, сім. Ось як працює у нас віднімання векторів відповідно. Переходимо до поняття скалярний добуток векторів. Він шукається у нас двома значеннями. Або це модуль одного вектора на другий на косинус кута між ними, або це перемноження відповідних координат з подальшим їх додаванням. Тобто скалярний добуток – це звичайна числова величина. Навіщо він потрібен? Він допомагає знайти кут між векторами, і відповідно, коли скалярний добуток дорівнює у нас нулю, то вектори у нас вважаються перпендикулярними або, якщо вони називаються, ортогональними. Чому саме коли дорівнює нулю? Коли е, у нас вектори перпендикулярні, кут між ними який? Кут дев'яносто градусів. Косинус кута дев'яносто градусів дорівнює нуль, тому коли ми множимо один модуль на інший на косинус дев'яносто, тобто на нуль, у нас виходить скалярний добуток нуль. Відповідно, шукається це наступним чином. Або множенням відповідних координат шість на мінус два плюс три на чотири буде мінус дванадцять плюс дванадцять дорівнює нуль. Вектори у нас виходять а, ортогональними. І відповідно, якщо у нас буде не нуль, то вектори у нас не ортогональні, тобто не перпендикулярні.
Відповідно, на практиці ми подивимось саме практику. Ознака перпендикулярності векторів – це те, що їх скалярний добуток дорівнює нулю, відповідно. І в цілому по векторам це все. Далі будемо робити саме практичне завдання, в яких подивимось, як використовувати ці формули, а поки що переходимо до наступного. Дякую за увагу!